Я, адвокат Собина Павло Миколайович, являюся адвокатом Курпіля Олександра Олександровича, який обвинувачується в державній зраді, і понад півроку без законних підстав Курпіль знаходиться за ґратами. Фактично всі докази висунутого обвинувачення ґрунтуються на надуманих залежних показах свідків, які залежні від міського голови Бови. Міський голова, здійснивши державну зраду, втік до міста Гадяч, звідки з перших днів намагався дискредитувати політичних опонентів, які не залишили міста на призволяще, тим самим виправдовував свої дії. Як і раніше, в попередньо сфабрикованих кримінальних справах, використовуючи ресурси співробітників міської ради та залежних службових осіб і послуги кишенькових правоохоронців, завдяки завідомо неправдивим показам було сфабриковано справу відносно Курпіля. Виконуючи замовлення Жанни Коротких, Жанна Коротких навіть не змогла співставити належним чином факти, які є в матеріалах кримінального провадження, та ґрунтуються на плітках, тому що свідки, які допитані, вказують на те, що вони чули зі слів інших осіб, але дані особи не допитані по кримінальному провадженні. Також під час окупації, окупації Тростянця відносно голови Боромлянської територіальної громади Романіки та депутатів Охтирської районної ради Курпіля та Партали було розповсюджено відомості стосовно їх розшуку, які мов би підозрювалися в державній зраді. Після чого дану фейкову інформацію було спростовано народним депутатом Задорожнім Миколою. В подальшому за завідомо неправдиве повідомлення про було внесено відомості за завідомо неправдиве повідомлення про злочин та незаконний розшук до Є Р Д Р, але до цього часу криміна... дане кримінальне провадження тормозиться прокуратурою, тому що до цього часу не знайдені особи, які розпочали незаконний розшук і фактично оголосили в розшук через поліцію даних осіб. На даний час, на даний момент немає жодної особи, яка б визнала причетність до оголошення розшуку. Враховуючи успішний досвід міського голови Бова по усуненню політичних опонентів, його почали переймати в інших регіонах. Так, прикладом може бути Буринська міська рада та справа відносно міського голови Ладухи, де депутати обговорюють саме питання, яким чином можливо убрати політичного опонента.
По завтрашньому дню. Ага. Яка хуйня? Ми вже, в принципі, показання давали. Ага. Що Семенович, що Женька, що я, що Кущ вообще там самый первый. Ага.
Вот. Куща легендировали. То есть, ну, Кущ в деле йде під другим ім'я, фамілія, дата народження, прописка.
Ну, я ж, я ж, я ж голосив вже по всіх кущах, же, я ж.
Ну, писав я йому.
Ну, ну, понятно.
І ті самі показання писав я, передавав і все. От, е, тоді їздили ми. То есть, в чому сейчас стоїть вопрос? Я не знаю, хто там буде, скоріше всього, це слідак молодий, блядь.
Угу.
Ну він трохи, блядь, не, трохи тормознутий. В чем фишка? Надо дать показания. И показания надо давать, блядь, максимальні для того, щоб його нахуй замочити. Потому що якщо не замочимо ми його, блядь, то замочить він нас. Завтра він приведе, блядь, п'ятдесят чоловік свідків, блядь, які скажуть, да, бачили, да, знали, да, чули, да всю хуйню. Ось, е, як примір приведу, а, одна дівчинка там на мене вийшла з Польщі. Її бившого парня по Тростянцю судять.
Угу.
Е, я дивився судове засідання по апеляції на обрання запобіжного заходу. Коротше, посадили нахуй його. От, апеляшка дала, там, правда, адвокат тупив, но апеляшка дала вместо тридцати дней шістдесят, блядь, і сидить він зараз як миленький. По суті, ну, звинувачення все базується на показах свідків. Тобто він в опозиції до Бови, Бова, блядь, провів весь апарат міської ради, блядь, і всі написали, я бачив, як він літав, я бачив, як він з тими самими балакав, я бачив, як він на машині їздив вместе, блядь, з орками, блядь, я бачив то, я бачив все, я бачив, як він хліб дає, то есть, ну, і пиздец, і цього достаточно.
На даний час склалася ситуація, що ні суд, ні прокурор не хочуть розібратися в матеріалах кримінального провадження відносно Курпіля та встановити ж істину по кримінальному провадженню, так як реальними доказами можуть бути тільки покази свідків, але ніхто зараз не допитує свідків і фактично затягується дослідження письмових доказів, тому що прокурор надає докази, які жодного відношення не мають до, саме до пред'явленого обвинувачення, що було встановлено в судових засіданнях. На даний час Курпіль безпідставно перебуває під вартою і триває судовий розгляд, який весь час відкладається в зв'язку з тим, що досліджуються письмові докази, які не мають жодного відношення до пред'явленого обвинувачення. Також хочу зауважити, що по даному процесу відносно Курпіля суд зайняв сторону обвинувачення у зв'язку з тим, що на даний час мені як захиснику не надано доступ до електронної справи в електронному суді, не надано доступ до відео судових засідань, та суд фактично в судовому засіданні заборонив мені здійснювати трансляцію судових засідань, не обґрунтувавши жодним чином з посиланням на будь-який правовий акт своє процесуальне рішення. Фактично суд намагається уникнути розголошення відомостей кримінального провадження, а саме стосовно свідків, які надавали завідомо неправдиві покази, і це буде встановлено в судовому засіданні, з метою того, щоб Е, Не знала громада Тростянця, хто саме незаконно обвинувачував е, Курпіля в державній зраді.